Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Пастухам нерідко доводиться шукати овець, які заблукали. Коли чабани натрапляють на розгалужені роздоріжжя, що їм робити? Можна піти навмання і прийти в нікуди. Можна сказати, я її ніколи не знайду, і повернутися заради власного комфорту додому. А можна уважно придивитися, чи немає якихось слідів чи інших ознак проходження вівці, завдяки яким вдасться визначити правильний шлях для пошуку. Людство можна уподібнити до отари, що збилася з дороги. Богонатхненний Ісая пише про це так. Усі ми блукали, як вівці, звернули кожний на стежку свою. І Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Хотів би звернути вашу увагу на два дієслова. Єврейське «таах» – це безцільно бродити, збочити з вірного шляху. І єврейське «пана» – повертатися, відвертатися, обертатися. Духовна реальність є такою, що людство, відвертаючись від Бога, безцільно блукає по життю, звернувши зі шляху, що веде до щастя. Хтось сказав, нам важче за все було би винести такого Бога, якого ми самі собі вигадали. Найгіршим видом фальсифікації є обман у сфері релігії. Коли тебе ошукують з питань віри, а це стосується твоєї душі, твоєї вічності. На сьогодні налічується понад сім мільярдів землян. Із них понад шість мільярдів вважають себе віруючими, а решта – агностиками чи атеїстами. Число різноманітних конфесій росте, і кого б з віруючих ви не запитали, кожен стверджуватиме: ідіть до нас, бо тільки у нас правда. Як у цьому розібратися? А може й не потрібно? Що буде всім, те буде й мені. Якщо ви зараз про щось мрієте, то знайте, що й у Христа була і є особлива мрія, яку Він сьогодні бажає побачити здійсненою.
Так промовляє Біблія. Живий Христос, саме Він відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Ковчег спасіння». Наша тема сьогодні – «Здійснюючи заповіт і мрію Христа». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Серед безлічі причин відсутності людини в церкві є, на мою думку, найсуттєвіша й основна. Це нерозуміння важливості, необхідності й призначення церкви. Деякі християни цілком щиро запитують: я вірю в Бога, а навіщо мені ходити в церкву? До кого звернутися за розв'язанням цієї проблеми? І зрештою, хто може краще знати про винахід, ніж сам винахідник? Оскільки сам Христос є засновником церкви, важливо довідатись про його позицію щодо цього важливого питання. Час, коли нам смерть заглядає в очі, це те сито, яке просіває увесь світський непотріб, усе тимчасове і минуще. Перед страхом смерті будь-яка людина говорить з іншими і молиться Богові тільки про найважливіше. Напередодні голгофських страждань Христос молиться Отцеві, виражаючи свою найбільшу мрію. Але не за них лише благаю, але за віруючих в мене за словом їхнім. Нехай будуть всі одне, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас одне, щоб увірував світ, що ти послав мене, і славу, котру ти дав мені, я дав їм. Нехай будуть одне, як ми одне. Я в них, а ти в мені, нехай же будуть досконалі в єдиному. І нехай пізнає світ, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, котрих ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, аби бачили славу мою, котру ти дав мені, тому що полюбив мене перед заснуванням світу. Він молився про єдність церкви. У цій слізній молитві ми бачимо п'ять важливих заяв Спасителя. Перша з них – Христос молиться про церкву, яка існуватиме до кінця часу. Благаю за віруючих в мене за словом їхнім, каже він. Тобто благає і про нас з вами.
Є й друга заява. Нехай будуть досконалі в єдиному. Слово «досконалі» у двадцять третьому тексті – це грецьке «телейоменой», означає звершувати, закінчувати, досягати досконалості. Єдність церкви не повинна носити поверхневий характер. Слово значить, що християнам необхідно постійно прагнути до досконалості. Крім того, єдність членів церкви досягається винятково завдяки єдності з Богом. Нехай всі будуть одне, молиться Христос, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас одне. Наступне. Успіх і розширення кордонів церкви можливі тільки внаслідок єдності християн. Вони нехай будуть в нас одне, молиться Ісус, щоб увірував світ, що Ти послав мене. Грецьке хіна, щоб, значить для того, щоб, з ціллю. Ісус твердить, що для того, аби світ увірував, необхідна єдність християн. І нарешті, свою остаточну мету досягнення нами вічності і неба, яку Христос здійснює за допомогою єднання церкви, Він підсумовує у двадцять четвертому тексті. Хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною. Відома християнська письменниця писала про це так. Вони, тобто Божі діти, не будуть спрямовуватися в різні боки, коли один вірить в одне, а інший зовсім в інше, і кожен з них діє незалежно від інших. Використовуючи різноманіття дарів і встановлень, які Бог дає своїй церкві, усі прийдуть до єдності віри. І якщо то один, то інший брат будуть підніматися і відстоювати своє право вірити і говорити все, що заманеться, незважаючи на віровчення всієї церкви. То що ж залишиться від гармонії, про яку молився Христос, щоб вона була між братами, подібно до тієї гармонії, яка існує між Христом і Його Отцем? І далі вона продовжує. Доти, поки ми будемо завзято триматися своїх власних ідей і думок, ми не зможемо досягти тієї єдності, про яку молився Христос. Кінець цитати. Святе Писання твердить про особливий статус християн. Прочитаємо про це разом. Але ви, рід вибраний, царське священство, народ святий, люди взяті у власність Божу, щоб сповіщати досконалості того, хто покликав вас із пітьми до дивовижного свого світла.
Ви зауважили, що написано не ти рід вибраний, а ви. Тобто ми, як частинка Божої церкви, можемо явити Господа у цьому мороці гріха. У цьому ж тексті богонатхненний апостол Петро вживає ємні слова, які відкривають нам надзвичайно важливі факти про церкву. А саме, давньогрецьке словосполучення «генос еклектон» – рід вибраний, буквально можна перекласти як «обрана сім'я». Прадавні класики грецької мови, такі як Гомер, Софокл, Ксенофонт, Есхіл, Демосфен, уживають цей термін «генос» у значенні рідні, родичів, сім'ї. Тобто, відзиваючись на Боже запрошення про всиновлення, ми стаємо частиною церкви, Господньої сім'ї, оскільки у нас один Отець – Бог, і одна мати – церква. Друге словосполучення – етнос хагіон, народ святий, означає свята, посвячена, праведна народність і нація. Колись це був прадавній Ізраїль, а сьогодні духовний Ізраїль, що складається з усіх народів, як промовив апостол Петро, істинно пізнаю, що Бог неупереджений, але в кожному народі той, що боїться його і чинить справедливо, приємний йому. Тому церква – це Божа нація людей, відділених від гріха, посвячених справі істини й праведності. Читаємо далі. Слово «перипоїсіс» – це воно перекладається як власність і означає збереження спасіння або придбання, одержання, уділ, надбання, власність. Виявляється, що церква створена Христом для трьох цілей. По-перше, для збереження й спасіння в її лоні людей. Церква призначена, щоб спасати людей, побитих гріхом, іноді від тимчасової смерті, але, що найбільш важливо, від вічної. Для досягнення і Божих цілей у цьому світі призначена церква. Про які цілі йдеться? Вони представлені в цьому тексті в перше Петра два дев'ять. Аретас алексангейлете, тобто сповіщати досконалості, це означає виявляти моральну досконалість Бога, повідомляти про його чудові якості, проголошувати світу про його чесноти й благородство. Цікаво, що давньогрецьке слово «скотос» – пітьма викликає в нашій мові недвозначні асоціації. Де немає Бога, там процвітатиме скотос.
Воно означає не просто непроглядну пітьму, але смертну тінь і саму смерть. Крім того, дане слово деколи вказувало на сліпу людину або того, у кого просто стемніло в очах. До того ж, словом скотос позначалася й людина, що перебуває в надрах бездонної глибини. Інколи воно позначає якусь невідомість, неясність, а також духовну темряву й невідання. Бог виводить людину з темряви у своє світло. Це світло позначене епітетом таумастон, дивовижне світло, чудове, чудне. Боже Слово малює нам картину контрасту. Поза Богом і церквою людина просувається в суцільній темряві, маневруючи на грані життя і смерті. Вона перебуває в невідомості та сліпоті. Але стаючи частиною церкви, вибраного Божого народу, вона відчуває, що для її серця засяяло дивовижне небесне світло, яке не тільки освітить дорогу, але й своїми променями зігріє душу. І нарешті, для того, щоб бути вбереженим надбанням Господа і його недоторканою власністю. Це три прості євангельських відповіді на запитання, чому необхідна церква і чому я повинен належати до неї. У Господній церкві ми знайдемо захист і затишок, придбаємо благословення в досягненні святих цілей і одержимо спасіння з рук Господа. Чи варті ці цінності й дари Господа, щоб і мені бути частиною Його церкви? Російський аналітик Юрій Кочетков цікаво зауважує, є людина, яка любить Бога і ближнього, і яку любить багато хто. І ця людина включена в безпосереднє спілкування з якимось числом людей. Нехай їх буде, пише він, всього десять або двадцять, які їй потрібні саме як духовна сім'я. Разом із братерством, малим і великим, вони становлять те живе середовище, у якому можуть народжуватись великі речі, де є не тільки взаємопідтримка, але й можливість служити чомусь більшому, в остаточному підсумку перетворенню світу. Кінець цитати. Коли людина насмілюється на найважливіший крок у власному житті і приймає святе водне хрещення, то це насамперед угода, біблійною мовою завіт, з нашим Спасителем і Богом.
Та Бог веде людину далі. Коли вродлива дівчина прагне пов'язати свою долю з юнаком, вона не завжди усвідомлює, що в ньому вона родичається з усією його великою сім'єю. Те ж саме стається і при хрещенні. Христос вознісся на небо і обіцяє незабаром повернутися. Християнин має зв'язок з Христом через молитву, але Господь бажає познайомити його зі своєю земною родиною. Тому, виявляється, хрещення – це не тільки договір з Богом, але й єднання з його нареченою на землі, церквою. Бо апостол пише: всі ми одним духом хрестилися в одне тіло. Головою цього тіла Святе Письмо називає не якогось релігійного лідера, а самого Христа. Чи належимо ми до Христового тіла? Хтось вважає, що це не потрібно. Але Господь у часи ранньоапостольської церкви дещо особливе здійснював з новохрещеними. Читаємо. А Господь щоденно долучав спасенних до церкви. Люди, спасенні Христом, не охрещувалися, щоби жити та боротися самі по собі. А Господь просететітей, тобто приєднував їх до церкви. Навіщо це було потрібно? Напевно, ви чули притчу про віник, як ілюстрацію єдності церкви. Хоча частково ця ілюстрація показує силу згуртованості, але вона неправильно описує природу церковної єдності. Візьмемо для ілюстрації два види згуртованості. Відомий вже нам віник і дерево. У дерева міцний стовбур, у мітли черешок, навколо яких і утворюється ця єдність. Пруття в мітлі стягнуті дротом і, перебуваючи дуже близько один до одного, дійсно утворюють якусь ілюзорну єдність. Так само й гілки дерева являють собою щось ціле. Але в мітлі єдність забезпечується за допомогою дроту, який утримує, стягаючи прути разом. З мітли ніколи не виростуть нові гілки. У неї нема шансів на зростання. А справжня церковна єдність більше схожа на дерево. У такому єднанні нікого не потрібно примушувати і стягати дротом. Тут гілки ростуть самі.
Іноді здається людям, що єдність мітли міцна і тісна, але вона тримається недовго. Така єдність швидко розвалюється. Варто випасти декільком прутиком, і мітла почне розсипатися. І тоді для збереження цілісності її потрібно буде затягувати тугіше і тугіше. Справжня єдність, жива єдність – це єдність дерева. Воно виростає з середини, і гілки не потрібно зв'язувати, щоб вони були разом, не розпадалися. Це жива згуртованість. Багато галузок живляться від одного кореня. У них одні соки, одна кров, один Бог. Ісус говорить про це живе єднання. Він сказав: «Я лоза, а ви гілки». Це єдність, як у дерева, коли ми прищеплені до лози. Нам не потрібний черешок мітли і дріт. Нам необхідне дерево, стовбур, що є церква, і жива лоза – Христос. Він сказав: хто живе в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене нічого не можете вчинити. Справжня єдність – це єдине серце, що сполучене з Богом, єдині думки, єдині почуття, що походять з одного джерела, одні переживання й турбота. Коли ми перебуваємо в єдності з Богом та з церквою, то стаємо переможцями. Чи спостерігали ви, як в жаровні гарно виблискують палаючі вуглики? Спробуйте один, найбільший з них, узяти і покласти окремо. Що станеться? Спочатку все, здається, залишиться так само. Але через короткий проміжок часу він почне тускніти, аж поки повністю не згасне. В той же час, як його товариші в жаровні, навіть менші за нього, будуть продовжувати яскраво палати. Чому? Бо вони зігрівають одне одного своїм теплом та силою. А цей залишився один. Якщо ж ми наодинці потрапляємо під шквал вітру та буревію, то дуже швидко згасає вуглик нашої віри. Коли ж церква єдина духом, то в ній люди спроможні молитися разом і підтримувати одне одного. Напевно, про це думав святий апостол Павло, коли писав про останні часи. Будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові і справ добрих. Не будемо залишати зібрання свого, як ото є в деяких звичай, але будемо заохочувати один одного і тим наполегливіше, чим пильніше добачатимете наближення того дня.
Уважність та заохочення в середовищі церкви допоможуть нам завершити шлях переможно у день приходу Ісуса. Хтось запитає, я не проти бути частиною Божої церкви, але де ж її знайти? Як розпізнати, де є істина серед багатьох конфесій? Ваше запитання серйозне, і багато хто в душі вагається. Може, різні церкви – це просто різні шляхи, що ведуть до одного і того ж Бога? Скільки ж істин у нашого Бога? Зауважмо, що Святе Письмо категорично твердить: один Господь, одна віра, одне хрещення. Біблія відповідає, що як Господь єдиний, так і істина в нього одна. Сьогодні насправді відбулася своєрідна приватизація Бога конфесіями, кожна з яких стверджує, у нас правда. Певно, кожен хоче, щоб істина була на його боці, але не кожний бажає бути на боці істини. Гадаю, ви погодитесь, що наявність численних підробок долара не говорить про відсутність такої валюти, а навпаки, наявність фальсифікацій говорить про існування оригіналу. Чи чули ви коли-небудь, що підробили купюру двісті доларів? А сто? Чому підробляють сто, а не двісті? Остання ж більша номіналом? Тому що оригіналу в двісті доларів не існує. Тому факт численних підробок Божої істини беззаперечно свідчить про існування невикривленої біблійної правди. Чи можливо розібратися у цьому релігійному розмаїтті? Чи можна знайти шлях до правди? Через Святе Письмо сам Бог нам відповідає. Прочитаємо разом. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Тобто, якщо ви вшановуєте Бога, єврейське яре, перекладене як боїться, значить благоговіє. Той, хто ставиться з глибокою повагою, боячись образити, то Бог вкаже вам шлях істини. Через тисячу років в унісон цьому Христос стверджує: якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає науку, чи вона від Бога, чи я кажу від себе. Ісус твердить, що істина відкриється не просто тому, хто хоче її знати заради банальної цікавості, а хто бажає поєо, тобто творити та дотримуватися Божої волі. Не Бог заплутав дорогу до істини. Завдяки Божому діагностичному пристрою ми можемо знайти Божу наречену.
Шукати варто не за критерієм віри більшості, сліпого слідування батьківській вірі чи безоглядно ідучи за релігійними авторитетами. Христос дає першу ознаку для пошуку, кажучи: «Майте віру Божу». Що це значить? По-перше, що вірити християнину мають визначати не людські традиції чи передання, а Бог через своє слово. Друга ознака міститься у тексті книги Апокаліпсис, якраз описує ті риси, що мають бути властиві Божій церкві кінця. Тут терпіння святих, які дотримуються Божих заповідей та віри Ісуса. Тобто це віра, яка базується на тому, як жив та навчав Спаситель Христос. Не треба ускладнювати прості речі. Наприклад, погляньте, в який день Ісус щотижня ходить на богослужіння, і ви послідуйте за Ним. Що Він робив і від чого утримувався в житті, чого вчив у Нагорній проповіді. І якщо ми послідовники Христа, то ми підемо за Ним і будемо шукати церкву, яка сповідує біблійну істину. Та чимало людей готові скептичним тоном разом з Пилатом промовити, що є істина. І, подібно до римського правителя, не дочекавшись відповіді, іти по життю, роблячи вигляд, що істина нікому Богом не відкрита. Та Бог не залишив нас у пітьмі. У Святій Біблії ми знаходимо, хто і що є істиною. Ось заява самого Христа як перший критерій визначення біблійної істини. Ісус про себе каже: «Я шлях, істина і життя». Тому істинну Божу церкву варто шукати саме в середовищі тих, хто визнає Христа як Бога та свого Господа. Другий критерій. Євангеліє від Івана сімнадцять сімнадцять читаємо. Ісус молиться: «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє істина». Тобто, лише та церква може бути Христовою, яка не поділяє штучно Біблію на те, що прийнятне для мене, і те, що незручне. Ісус колись промовив про неділимість Святого Письма. А якби ви вірили Мойсеєві, то повірили б мені, тому що він писав про мене. А якщо його писанням не вірите, то як повірити моїм словам?
Ісус стверджує нерозривність Старого та Нового Завітів. А апостол Павло вторить Христові усе Писання Богом натхненне. Причому пише тоді, коли ще не був сформований канон Нового Завіту. І нарешті ще один біблійний критерій істини, згідно з яким ми маємо шукати правдиву Христову церкву. Правда твоя, правда вічна, і закон твій істина. Тобто церква, що претендує називатись Божою, має сповідувати та запрошувати людей дотримуватись усіх десяти заповідей Божого закону, не ігноруючи жодну з них. Якщо ви знаходитесь у пошуках Божої церкви або вже визначились, продіагностуйте свою церкву за цими біблійними критеріями і приєднуйтесь до тієї, котра слідує повелінням усієї Біблії. Запрошую вас зараз звершити молитву до того, хто може допомогти нам у пошуках і вказує вірну дорогу до спасіння. Помолимося. Дорогий наш Отче, просимо Тебе, дай нам мудрості не ігнорувати, а бути частиною Твого тіла церкви. Дай нам мудрості у вірному виборі Твоєї нареченої, бо саме за нею Ти повернешся під час свого другого приходу. Просимо про це в ім'я Спасителя Христа. Амінь. Настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але усяким словом, що виходить з вуст Божих.